Привіт всім, хто дивиться мій канал. Так, сьогодні вирішив я провіяти пшеничку на посів. Ось такого плану пшениця. <clears throat> Ну, трошки вона грязненька. Є остюки, є солома. Ну, остюки, солома то ерунда. Тут є в ній горох, посів гороха. Зараз я розкажу, що як. Пшеничка така непогана. І на вид, якби така кучка осталась, тут було 1,5 тони. Вію я її своїм воздушним сепаратором. <clears throat> Да, що хочу сказати. По пшениці. З утра вієш, одна подача стоїть, допустим, там на п'ятерочки. Потом даже на шестерочку ставлю, потом на семерочку. Вроде все подача одинакова, все вроде одинаково, но что-то по виходу разне виходить. У мене тут стоїть на цій сепараторі вілки, ось мало то, що ось заслонка. Це воно все заслоночка, ще я покажу. Воно ходить подача. І тут же ще стоїть в мене такий валик, ось крутілка. Воно крутілочка. Для того, щоб якщо попадає якісь там здорові куски, там палки, веточки, солома, там колоски, щоб можна було прокручувати, то що воно попадається. Так, надо вот эту штуку сделать, чтобы она постоянно крутилась. Хай медленно, но постоянно. Тоді чітко все происходит. То, що вроде подача вітра одинакова. Ну і за счет того, що трошки забивається, получається трошки або більше, або менше. Ну, конкретно, коректно не отрегулюєш подачу. Так, закривається віконце. Це я відкривав, щоб показати, як воно тут все це діло знаходиться. Так. Та що воно? Пиляка вже попала, видно. Так, закрив віконце. Так, по сепарації, по сепарації. Зараз покажу, що воно виходить. Ну, сильно я не заморачувався. Там, щоб супер-супер. Перше, ось така фракціонка виходить. Це горох і сама крупна пшениця. Ну, і тут небагато виходить. Десь в пределах, ну, може мішка, мішок може буде. Ну, мабуть, навіть не буде тут. Ось. Цілий горох вилітає, ну, половинка, понятно. Ну і сама крупна пшениця. На посів ось. Оця труба йде в мене. Получається, така пшеничка виходить.
Ось така пшениця. Ну, якби битого немає. Може, де щось проскакує, да, проскакує чуть-чуть. Ось такі часті. Це якби з пшеничиною. Вона тяжола, вона не відкидає вітром її. Тут є пшеничинка ось. Шелуха. Так, потім одна секція в мене закрита повністю. Тут в мене лопатки стоять закрита. Це якби мусор. Ну, мусор, я б не назвав би його мусором. Така мелка дуже пшеничка. Кусочки і мелочь. Ну така. Сюди теж вилітає, ну тут вообще отсев конкретний. Ось все. В мішок там що то, даже не дивлюсь, що там вилітає. Ну, сюди понятно, що вилітає вся вот эта солома, полова. Вот така часть. Так, що я хочу сказати по поводу провівання. От вроде все нормально, все тут. Ну, конечно, оцей горох, це благо, що це горох ярий, а пшеничка озима. Ось тут попадається, койде попадається, як правило, половинки. Половинки гороха, ну й де є, попадається цілий горох. Ось, допустим, половинка. Ось половинка. Ну вона не зійде. Точніше, вона, ну, мабуть, не зійде. Ось теж половинка. Половинка. Ну, де є койде, попадається і цілий горох. Так, ну пшеничка озима. Озима. Так, оце таке. І зараз вид. Ну, одвіває нічого, нормально. Так. Це я вже тут навіяв пару бігбенчиків. Що я хочу сказати по поводу цього гороха. Вроде ерунда, но я назву це якби маленький косяк, то, що не зачищається комбайн. Комбайни, як правило, ті, що по найму їздять, їм одинаково, що молотить, чи жито, чи пшеницю, чи ячмінь, не зачищається і потім все тоді діло йде в общий бурт. Вони ж комбайни найомні косять гектари і сотки, а те, що там виходить, це якби не сильно їх волнує. Я ж кажу, ось попадається горох, ну ж за що того, що я знаю, де це косилося, то це якби полбіди. Якби був це озимий горох, то цю пшеницю можна було б сміло використовувати тільки на корма.
Того, що озимий горох зійшов би, і на слідуючий год було б просто море цього гороха в пшениці. Так само, коли коситься озимий ячмінь, і потім переходять на озиму пшеницю, тим більше пшениця та, що йтиме на посів. Или же коли жито косять, там взагалі треба комбайн вимивати, видувати, то що 5 колосків на полі, от тут буде вже все. Жита буде навалом. Ну і ще саме страшніше, коли комбайнер заїжджає на поле, яке заражене головньою або сажкою, косе це все діло, потім виїжджає, не миє. Понятно, що ніхто його не миє, той комбайн, в лучшому случае трошки прокрутять. І потім заїжджає на нормальне поле і починають косити нормальну пшеницю. І ця вся сажка йде куди? Или до вас в зерно, или же в лучшем случае йде в общий бурт, ну і показує аналізи, що у вас зараженість пшениці сажкою. Хто-то до цього відноситься скептично, і за те, що та ладно, лиш би була пшеничка. А потім, коли роблять аналізи, кажуть, у вас там зараженість є. Все, ціна сразу падає, хватається за голову, откуда як, я вроді обробляв, а сусід не обробляв, йому було одинаково. А комбайнеру тим більше одинаково. Так що це так воно. Так, зараз я включу свій процес. Так, включаю я зараз шнек подачі. Вот так. І включаю, соответственно, в мене тут на п'ятерочки було, точніше на шестерки. Так. Включаю вітер. Вітер правильно дме. І починає работать. Зараз воно набирається. Так. Включаю ще охлаждение дополнительне. І у нас пішла пшеничка.
А так, если ручкой прокручивать, то вроде зерно лучше сыпется. Ну, постоянно ее ручкой прокручивать ніхто не буде, регулируется на подачу. В итоге. Тут іде пшениця вже кондиція, та, що на посів. Я швидко не пускаю, щоб хорошо відбивало. Оце такого плану. Тут понятно, що в відрі. Сама крупна пшениця, ну і горох. Горох ярий, то я думаю, що нічого страшного не буде. <coughs> Якщо він зійде, то він навіть в зиму вимерзне. Так, ну це такий ход роботи по провіюванню. Да, ось сюди я ж кажу, що треба зробити, щоб постійно валік вращався. Тоді буде все чітко і класно виходить. Ну, якби і так нормально виходить. Так, трошки треба брати лопату і підкидати. То що вже закончилась подача, все, така канавка. <laughs> Пшеницю беремо. І по шнеку автоматично подає нагору. Там сипеться пшениця. Так, ну це на тут, пожалуй, все. Спасибо всім за внимание, всім самого найкращого, мирного неба над головою. Все буде Україна. Бережіть себе і бережіть близьких. До побачення. Всім самого найкращого.